Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу запропонувати смажену рибу хек простим способом. Для того я беру таких три великих рибини хек. Почистили луску і за допомогою ножниців обрізаємо поплавки спочатку зверху, а пізніше знизу. І так обрізаємо з кожної риби. Розрізаємо рибу і вирізаємо тверду частину. І так робимо з кожною рибою. Рибу гарно почистили і помили. А зараз будемо нарізати на кусочки. Я ріжу на такі кусочки, можна різати і більшими. Но мені так більше подобається. Нарізаємо рибу. З одної риби в мене вийшло 8 кусочків. Вкладаємо в миску. І так ріжемо всю рибу. У мене чистої риби 1 кг і 100 грамів. До риби засипаємо 1 чайну ложку солі. Гарно перемішуємо. Накриваємо пищовою плівкою і відставляємо в сторону на 1-2 години. Пройшло 2 години, відкриваємо, рибу перемішуємо, в окрему миску всипаємо борошно, вкладаємо один шматок риби і гарно обкачуємо. І так робимо з половиною риби. Рибу, що підготовили, будемо смажити. Беремо пательню. У мене пательня велика. Наливаємо олії, гарно нагріваємо її і вкладаємо шматочки риби. Будемо її смажити з 4 боків до золотистого кольору. Підготовлюємо тарілку, куди будемо викладати готову рибу. Перевертаємо рибу на другий бік. І теж будемо смажити її до золотистого кольору. Риба смажиться скоро, по пару хвилин з кожного боку. Під час смаження рибу поправляємо. Перевертаємо на інший бік і теж смажимо до золотистого кольору. Риба смажилась до такого гарного золотистого кольору. Вибираємо її у миску, яку ми раніше підготовили. Смажили половину риби. Треба смажити так всю рибу.
Отак ми смажили всю рибу. Зверху риба хрустяща, а всередині сочна, но дуже смачна. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний смажений хек. Ваші рідні будуть вам вдячні. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!